І так, вже відомі етапи підвищення пенсій у 2025 році. У березні 2025 року на пенсіонерів чекає чергова індексація пенсій і будуть в результаті враховувати інфляцію та зростання зарплат. Як запевняє Оксана Жолнович, це міністр соціальної політики України, гроші на індексацію пенсій будуть, незважаючи на те, що бюджетний трансферт зменшено з державних коштів у бюджеті на 2025 рік. Крім того, за словами Жолнович, спостерігається позитивна динаміка збільшення єдиного соціального внеску ЄСВ. Зокрема, це відбувається завдяки військовим. Маючи досить високі заробітні плати, вони сплачують хороші виплати ЄСВ, які поповнюють бюджет пенсійного фонду. Також влітку 2025 року пенсії хочуть перерахувати завдяки пенсійній реформі, яку має ухвалити Верховна Рада. Це підвищення торкнеться пенсіонерів, які вийшли на пенсію раніше і зараз отримують набагато менші виплати, ніж люди з аналогічних робіт і з аналогічним стажем, які вийшли на пенсію пізніше. Розмір підвищення залежатиме від кількості здобутого ними стажу та сплачених ЄСВ.